Сама продаваема машина в Україні, має танк 3000 літрів з нержавіючої сталі. По ходовим характеристикам кліренс незмінний 1,60 м, колія 2,70 3,20. От, оснащений двигуном Cummins 200 сил. В весогабаритних характеристиках він найлегший на ринку. Його суха вага 9 тонн. Тобто відношення кінських сил до ваги найоптимальніше. Розвісований 50 на 50, компоновка кабіна, двигун і основний бак. Привод гідростатичний 4х4, інтелектуальний, тобто крутний момент буде передаватися на те колесо, яке найважче прокручується. Тобто його там десь забуксувати, посадити практично неможливо. Насос центробіжний 560 літрів, один, який працює з високим тиском, і інший допоміжний насос для заправки, для перекачки 800 літрів. Тобто може заправити себе за декілька хвилин. Захват цієї машини 30 метрів, обладнаний секційним контролем 9 секцій. Можливо, пофорсуночне відключення, можливо, автоспрей. Тобто все, люба комплектація по вимогам господарства.